Усім добрий ранок! А в нас сьогодні нарешті вихідний, субота, і можна трішки так собі приділити часу, відпочити. Завтра у нас ще один вихідний, а там далі на роботу. Ну нічого. Які плани в мене на сьогодні? Ну, одній жіночці я пообіцяла, що обов'язково поділюсь, як я варю такий смачний борщ і роблю пампушки. Тому сьогодні якраз треба їсти готувати, і в меню в мене буде борщ з пампушками. Тому ласкаво прошу на мій канал, хто ще не дивився, будемо разом варити борщ і смажити смачні пампушки з часником. І так, робимо тісто для наших пампушків. Тісто саме просте, яке є в світі. Це чашка водички тепленької, тут тридцять шість градусів, вливаємо в мисочку. Так, ось така неповна столова ложка дріжджів. Ну, тут грам, я не знаю, скільки грам, п'ять, напевно. Отак. Всипали. Далі пів столової ложки сольки, пів столової ложки цукру і мукички. вісім повних столових ложок. Її просіємо сюди. Ось так. Просіяли. Все це беремо вінчиком і вмішуємо. Робимо таке тісто. Ось, ось таке виходить тісто, бачите? Я ще сюди добавлю, отаке я подивилася, ну, добавлю три столові ложки повні з горкою мукички. Ну, тісто не потрібно забивати. Ось, бачите, добавила ще три столові ложечки. І таке розмішую, тісто виходить. Ви дивіться по своїй мукичці, щоб не дуже забивати тісто. Можливо, буде треба дві ложечки додати, можливо, одну, а можливо, взагалі не потрібно нічого додати. Ви дивитеся по мукичці, щоб вона, буває, мука рідить тісто. Так що ви дивитеся. В мене ось виходить одинадцять столових повних з горкою ложки, і ось таке тісто виходить. Я його зараз добре вимішаю, вимішаю вінчиком. Бачите, воно не забите таке. І ось залишу на годинки дві, щоб воно підходило.
Ось бачите, тісто вимішала, воно в мене рідесеньке. Ось таке тісто вийшло. Бачите, після того, як після гарної виміски. Я його накриваю кришечкою ось так плотненько. І дві годинки хай воно стоїть в мене на кухні. Тут не холодно, тепленько, гарненько, і потім будемо жарити пампушечки. Ось так, поки в мене до тісто буде сходити на пампушки, я буду починати варити борщ червоний. Для цього мені буде потрібне м'ясо, ось такий вирізка. Краще, дівчата, на борщ брати щось із кісточкою. Це можуть бути реберця, суповий якийсь набір з кісточкою, щоб бульйон був саме кістковий. Але в мене немає, тому буде вирізка і ось такий, теж це м'ясо, кусочки м'яса, але буду я його обжарювати, щоб воно мені дало трошки жиру, на чому буде жаритися мій бурячок. Так що зараз, ну тут невеличкий кусочок, я його все поріжу зараз. М'ясо, картопля е, йде, і квасоля зразу йде в цю каструлю. Ось, бачите, порізала м'ясо кусочками в каструльку. Тепер додаю сюди картошечку. Картошечку, дівчата, я кладу ціленьку, бо я і в борщах, і в супах картошку потім, коли вона звариться, міщу. Щоб вона була не кусочками, а як, ну, тако, поміст, поміст, ну. Далі додаю квасольку. Ось, бачите, в мене квасолька така рябенька є, я її вже гарно промила. Зараз іде вона сюди в мою каструлю. Далі, поки в мене борщик закипає, там квасолька, картошечка мліє, я роблю таку зажарочку. Ось, бачите, трішки таких шкварочок з м'ясом на пательню. Після шкварочок я ось, поки там шкварочки помаленьку томляться на пательні, я ось тру бурячки. Скільки в мене вийшло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бурячків. Ну, бурячки невеличкі. Ну, бачите, є ось такий більший бурячок, є ось такий маленький. Ну, сім таких бурячків. Я дуже люблю, щоб борщик був такий насичений. Зараз я їх всі потру і добавлю до своїх шкварочок. Ось так вижарюються мої шкварочки. Прям витоплюються на малесенькому вогні, щоб вони не горіли, а топилися, щоб жирок такий був. Ось бачите, такий бурячок. До шкварочок уже додам потім, пізніше. Дві ложки, в мене, ось бачите, тут дві ложечки сметани. У мене сметана не жирна, буквально десять відсотків. Обов'язково додаю, щоб трішки забілити. І ось така томатна паста. Ну, теж ложки дві, напевно, додаю. І бурячок мліє на сковорідці Ну, з півгодинки точно в мене. Разом з сметанкою і разом з томатною пастою і шкварочками. Я закриваю кришечку, і воно собі там мліє, мліє на дуже маленькому вогні. Я, в мене не вогонь, а в мене електроплита, тому десь я ставлю, ну, на двієчку, і воно так собі там томиться потихеньку. Бачите, шкварки добре-добре вижарилися. Зараз їх з сковорідки забираю і даю сюди бурячок в цей жир, сметанку і томатну пасту. Ось бачите, все, бурячок з сметанкою і з томатом я перемішала, він у мене буде на плиті. І томитися, так як я казала, десь з півгодинки. Я його тако закриваю кришечку і все. І про нього забуваю, тільки на дуже-дуже маленькому вогні. Далі до свого борщу я додаю ось капусту. Зараз я її гарненько пошинкую і в каструльку до картоплі, квасольки і м'яса додам. І хай ще вариться теж з півгодини. Ось капустку нашинкувала, бачите як? І зараз додаю до нашої картошечки в кип'ячу воду. Ці шкварки їсти вже, напевно, ніхто в нас не буде. І, до речі, дівчата, хочу вам сказати, Хочу вам сказати, що якщо ви не хочете обжарювати бурячок на сковорідці і на шкварочках робити це, тому що шкварки, ви бачите, я в борщ не кидаю, в мене хлопці його не їдять такий жирний, то можете бурячок тушити з сметаною і з томатною пастою, добавивши трішечки водички, просто водички, тепленької водички на сковорідку. І не треба багато, сок з буряка виділяється, і він же ж на маленькому вогні, і тоді виходить, що бурячок в собственному соку як то протушується. До речі, дуже, ну, мені так більше подобається. Але сьогодні щось захотіла обжарити саме на шкварочках. Тому якщо, ну, попробуйте так і так, кому сподобається. У мене вже бурячок майже стушився, ось такий він на вигляд став. І ось у мене мліє на дуже маленькому вогні борщик. Тому я зараз бурячок додаю до свого борщику і на середньому вогні вариться десь, ну, хвилин сорок. І аж в кінці, за десять минут до готовності, я кидаю потертий часничок і столову ложку солі. Ось бачите, як, ось бачите, який помлів трішки мій борщик. Я беру такого товкачика і починаю розміщувати картошечку. Адже ж вона там ціленька, отак. Не сильно, але так, щоб картошечки там не було.
Добавляю ложку столову подрібненого часника молоденького вже сюди і неповну столову ложку солі. І от стільки солі. Аж в самому кінці даю йому ще десять хвилин покипіти і виключаю. Все. Наш борщик готовий. Дуже смачний. Може, в кого хтось любить зелень, ще додає сюди зелень. У мене зелені ніякої вдома немає, тому буде без зелені. Ось так. Аромат не передати. Тепер приступаємо до наших пампушок. Наше тісто, яке вже добре вистоялося дві годинки. Ось бачите, яке воно гарне. Воно таке ніби трошки і рідить, і ні. Але будемо зараз його виробляти. Руки я буду змачувати в олійці. Ось тако зараз змочила ручки, зробила шарик і кинула в кип'ячу олію. Ось бачите, в казаночку в мене вже олійка кипить. Зараз сюди я буду кидати шарики з нашого тіста. То не потрібно вимішувати ще раз, просто так, як воно є, змочуємо руки в олію і робимо такі не шарики, а просто взяли так, ну, бачите, сама вам не можу показати. Ну, попробую так. Змочила ручку в олію, бачите? Так. Потім взяла ось так чуть-чуть його і ось тако, о, і кинула в олію кип'ячу. Так, змочила трошки ручку в олію. Потім беремо тісто сюди. Трошки одною рукою незручно вам знімати і показувати. Ось так. Такий шарик змотали і в гарячу кип'ячу олію кинули. І хай вона там покипа, покипить чуть-чуть. І буде така вийде пампушечка. Тіста не потрібно брати багато. Ось бачите, як тісто собі поставила. Бачите, як вони киплять. І так вони перевертаємо з допомогою цієї штучки. Я їх і достаю, і перевертаю, і все роблю. Ось так вони в олійки киплять. Тільки стали золотистими, от бачите, вони й самі перевертаються. Яким треба допомагати, деякі самі повертаються. Вони такі пухнаті, пухнаті робляться. Ну все. Зараз нажарю, покажу далі. Люблю дивитися, як вони перевертаються самі в олійки, жаряться отак. Бачите? Це я вже стільки пожарила пампушок.
Це ще жариться. Хочу вам ще похвалитися. Ви чуєте хруст? Не такі, як пухнаті, як пушиночки, аж хрускотять. Мені так це подобається. Такі взагалі, такі, бачите, пухнаті-пухнаті виходять. Зробила таку підливку, сіль, часничок, трішки олійки і водичка. І хто захоче собі, той буде вмокати е, пампушечку або зразу полю. Ну, як хлопці мені скажуть. Буває, Вова каже, що ти не поливай, не хочу часником пахнути. Тому це вже буде так. Кожному індивідуально. Ну все, шановні мої глядачі, дуже думаю, вам сподобався мій борщ із пампушками. Ну, думаю, буду рада ще для вас щось смачненьке приготувати. Можливо, ви щось хочете, щоб я приготувала, то пишіть, обов'язково приготовлю. Люблю, цілую, пока!